Well, here we go, champ. We made it.
Майже кожен день ми з вами купуємо продукти в супермаркетах. І практично кожен похід до магазину ми з вами запитуємо себе, як вибрати серед тисячі пропозицій найякісніший продукт, у якому з них склад кращий, де тут менше цукру, а ця пальмова олія взагалі тут має бути чи ні? А що означає у складі цей бікарбонат натрію? Що це взагалі?
Yes, science!
Саме на ці питання я відповідаю у цій постійній рубриці, у якій я порівнюю найпопулярніші продукти харчування українських виробників. Порівнюю їх за певними характеристиками, а фіналісту кожної з них ми ставимо лайк. Продукт, який набере найбільше лайків, стане нашим переможцем. Тож, всім привіт, з вами Олександр Катунін. І сьогодні я буду порівнювати найпопулярніше затяжне печиво "Марія" з полиць українських супермаркетів. І це у нас Ярич, Грона, Житомирські Ласощі і Своя Лінія. Що ж, почнемо ми з кількох цікавих фактів про печиво "Марія". Факт перший. Печиво "Марія" вважається класичним іспанським печивом, хоч за легендою його і створили у лондонській пекарні. Факт другий. Затяжним його називають, тому що у класичному рецепті використовується мало рослинної олії та цукру, за рахунок чого його складно розкатувати і процес виходить довгим чи затяжним. І факт третій. На поверхні печенюх "Марія" є такі маленькі дірочки, і вони не для краси. Це вентиляційні отвори, які допомагають пару виходити під час випічки, запобігаючи підйому печива.
Cookie! Nom, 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 oh, nom, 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 nom.
Ви можете вибрати трохи більшу або трохи меншу упаковку печива. Ціна за 100 грамів досить різна – від 8 гривень до 11 за 100 грам відповідно. Найдорожчим у нас виявилось печиво "Ярич" та Грона, а найдешевшим – Своя Лінія. Подивимось, чи виправдають вони свою ціну в порівнянні з іншим нашим печивом. Цукор. Чим менше у печиві цукру, а на українській землі живих російських окупантів, тим краще. Тому лайк у цій категорії отримує, по-перше, Хаймарс, а по-друге, те печиво, у складі якого найменше цукру. І це у нас Ярич та Грона, за що отримують по лайку. Далі у нас сіль. Так само, як і цукор, сіль – це той інгредієнт, який рекомендується мінімізувати у своєму раціоні. Тому у цій категорії лайк отримує те печиво, у складі якого міститься найменше солі. І це у нас Своя Лінія, до речі, з помітним відривом, за що отримує лайк.
Блін, а Своя Лінія — це ж типу АТБшна лінійка. І, коротше, можливо, АТБ такі: як здешевити це печиво? Такі: блін, а соль же ж зараз золота через цих окупантів клятих. І вони такі: а давайте просто не будемо класти солі у печиво. Окей, 0,2 грами покладіть і все, більше не кладіть. І, можливо, тому там так мало солі, ну, типу, через економію, не знаю.
Йдемо далі. Білки. Чим більше у печиві білка, тим більше у печиві білка. Насправді, тим воно до чаю буде ситнішим. І найбільше білка у складі печива – Грона та Своя Лінія, за що вони отримують по лайку. Харчові волокна або клітковина. Вона міститься в продуктах рослинного походження і має масу корисних властивостей для нашого здоров'я. Лайк у цій категорії отримає те печиво, склад якого містить найбільше харчових волокон, а відповідно і буде кориснішим. І це у нас Ярич та Житомирські Ласощі. До речі, на упаковці печива «Своя Лінія» не вказана кількість харчових волокон на 100 грамів. І це у нас дизлайк.
Є в мене така думка, що АТБ вирішили зекономити і на харчових волокнах тут, або вони вирішили зекономити на фарбі. Ну, типу, менше тексту писати на упаковці. <laughs> Ладно, жартую, АТБ нормальний магазин.
Далі у нас насичені жири. Це такі жири, вони як українські колаборанти. Їх чим менше, тим краще. І найменше цих нехороших жирів у печиві Ярич, за що вони отримує лайк. А також лайк отримують наші українські партизани, бо завдяки ним колаборантів стає все менше і менше. Склад. Я ретельно розібрав склад кожного нашого печива і на всяк випадок виділив інгредієнти, які можуть викликати у вас сумніви. А це бікарбонат натрію. Друга його назва – харчова сода. Безпечна для здоров'я харчова добавка, яка надає печиву пишної текстури. Пальмова олія рафінована та дезодорована. Ну, пальмова олія в харчових продуктах дійсно буває у небезпечній для здоров'я формі. І ця форма називається, запам'ятайте, частково гідрогенізована олія. Форма ж пальмової олії, що використовується у нашому печиві, безпечна для здоров'я. Вона допомагає робити тісто більш кремовим. Сорбінова кислота – це безпечний для здоров'я харчовий консервант, який додають у продукти, щоб запобігти появі плісняви, бактерій, руських освободітелів, дріжджів та грибків. Також у складі нашого печива ви знайдете зараз емульгатор моно- та дигліцериди жирних кислот, антиоксидант, суміш токоферолів, бікарбонат амонію, метабісульфіт натрію, фермент протеаза, концентрат фосфатидний соняшниковий та піросульфіт натрію. Я б вам детально розповів про кожну цю добавку, але це буде до ранку. Якщо ви хочете з'їсти печиво не з отаким от кілометровим складом, то вам його треба зробити вдома самим або купити в якійсь крафтовій пекарні. А от будь-яке таке магазинне печиво матиме у складі десятки різних загусників, ароматизаторів, консервантів тощо. Але що важливо, всі ці харчові добавки у тих концентраціях, у яких їх додають у наше печиво, є абсолютно безпечними для нашого здоров'я. Ну, якщо ви з'їсте 2 тонни цього печива за раз, то, можливо, бікарбонат амонію викличе у вас трошки невеличкий дискомфорт у животі, але це швидко пройде, не хвилюйтесь. Перш ніж ми продовжимо, напишіть, будь ласка, у коментарях, які продукти українського виробництва вас цікавлять, на які б ви хотіли, щоб ми зняли такий самий дуже докладний огляд і їх порівняли.
Так, ідемо далі. Термін зберігання. Тут все супер. У кожного нашого печива термін придатності 12 місяців, за що кожне печиво отримує по лайку. Eco-friendly. У цій категорії порівняння лайки отримують продукти, на упаковці яких детально розписані позначення для сортування сміття. І це у нас все наше печиво. Тримайте по лайку. А тепер у нас нарешті краш-тест. Вважається, що справжнє затяжне печиво відрізняється від решти тим, що воно не таке тендітне, а більш тверде. Змоделюємо ситуацію. Уявіть собі, сидите ви з друзями, п'єте чай, їсте печиво і такі ла-ла-ла-ла-ла, і тут у вас закінчується печиво. А чай ще залишився. Хто піде в магаз за печивом? Давайте кинемо монетку, а краще кинемо печиво. Абсолютно звичайна ситуація. Чи витримає наше печиво підкидос, споймандос, а потім ще й прикидос? Давайте перевіримо. Підкидос, споймандос та прикидос витримала. Своя лінія, краш-тест пройшла. Далі Житомирські ласощі. Підкидос, споймандос та прикидос. Краш-тест пройшли Житомирські ласощі. Далі у нас Грона. Підкидос, споймандос та прикидос. Теж пройшла. Грона супер. І останнє у нас печиво Ярич. І подивимось, чи вийде в мене повторити. Підкидос, поймандос і прикидос. Так, теж печиво. Все наше печиво пройшло краш-тест, за що воно все отримує по лайку. А тепер нарешті будемо куштувати. Я не знаю, де яке печиво, і зараз виберу те, яке мені сподобається найбільше. Так, почнемо з цього. Смак дитинства. Запам'ятали? Блін, треба було якесь молоко взяти. Це більш... Оце топчик. Блін, мені оці два сподобались. Це хто?
Це АТБ, а це Ярич.
АТБ і Ярич. Ну, слухайте, АТБ непогано разом з Яричем, а коштує вони реально дуже по-різному. Але, тим не менше, усе наше печиво отримає лайк за смак, тому що усе воно дуже смачне. Отже, за нашою системою порівняння найбільше лайків набрало, а відповідно і переможцем стало печиво Ярич. Вітаємо нашого переможця! Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, обов'язково поставте лайк цьому відео і підписуйтесь. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, реквізити в описі. І пам'ятайте, все буде Україна!